Я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми будемо говорити про те, як правильно обрати ділянку для свого саду. Але мені здається, що перед тим, як ви будете обирати саме ділянку, вам потрібно замислитися, у вас будинок, який ви будете будувати, він буде для постійного проживання чи тільки на вихідні. Це важливо для того, щоб ви могли правильно організувати свою логістику протягом тижня. Тому що якщо ви працюєте в Києві або в іншому якомусь місті великому, і вам потрібно буде постійно їздити на роботу, наприклад, в центр, то у вас будуть 100% корки, які ви будете постійно долати зранку і так само ввечері. Тоді, якщо ви обираєте для себе будинок, ну і відповідно сад, і будете щодня виїжджати в місто, то подумайте про те, який із напрямків вам буде більш комфортний з точки зору логістики. Також буде сильно впливати на це інфраструктура, яка у вас є. Тому що вам потрібно буде дітей відправити в школу, в дитячий садок, якісь кружки, можливо, вам потрібні будуть спортзал тощо. Тобто якісь такі центри розваг і дозвілля, які можуть не бути в тому місці, де ви обираєте ділянку. Я не говорю, що це прям 100% обов'язкова така потреба в тому, що от має бути магазин, якийсь, аптека, там банк тощо. Але мені здається, і є таке враження, що багато людей, коли купують ділянки, взагалі можуть про це не думати. Тому просто замислитесь над цим. Якщо у вас будинок вихідного дня, тобто ви можете приїхати тільки на вихідні, на якісь свята, тоді відстань, в принципі, для вас буде не такою важливою, вона не буде превалювати. І вся ця інфраструктура також може відійти на дальній план, тому що ви продукти можете взяти з собою на вихідні дні, спортом ви можете 2 дні не позайматися, ну і дітей в школу не потрібно вести. Тому от я думаю, перед тим, як обирати ділянку, потрібно подумати про такі речі, дуже прагматичні, дуже логічні, але вони вам точно зекономлять час і збережуть ваші нерви в подальшому. Наступне, на що потрібно звернути увагу, це оточення, яке буде навколо вашого саду, навколо вашого будинку. Зовнішнє оточення. Наприклад, вам може бути необхідно або якісь рекреаційні зони, Умовно, вам необхіден або ліс, або якась водойма. Ось ви без цього не уявляєте свій сад. І тоді потрібно шукати ділянку безпосередньо, з такими місцями розташування. Або навпаки, ви захочете закрите котеджне містечко, яке дозволить вам бути більш в безпеці, тому що там є охорона, тому що там є постійний нагляд і за вашими дітьми, і там може бути на території та сама школа або дитячий садочок. Тобто потрібно подивитися, це знову стосується таких інфраструктурних моментів, але і самого оточення ділянки, де вона знаходиться. Чи у вас буде запозичений ландшафт, як, наприклад, позаду мене, коли у вас є пагорби, там ліс ще, там водойма трішечки далі. Чи вам це абсолютно не цікаво і вас влаштує паркан, який у вас буде якісний, зроблений, наприклад, із там природних матеріалів, із того самого дерева, але вам важливіше, щоб ця ділянка була ближче до міста. Також звертайте увагу на те, які у вас будуть під'їзні шляхи, чи є у вас взагалі лінії електромереж, газу та водопостачання. Ну, скоріш за все, у вас буде свердловина та септик, але електроенергія вам точно буде потрібна. Взагалі, які у вас сусіди, чи до вподоби вам це оточення, яке ви бачите зовні. Ну от всі ці чинники, такі, знаєте, самі первинні, мені здається, що якщо ви напишете собі і ці запитання і знайдете на них відповіді, вони вам точно вже дадуть змогу, ну, хоча б на відсотків 40 відсекти ті ділянки, які однозначно не варто обирати. Тому що, на мою думку, от у мене таке відчуття, що багато хто емоційно обирає, і ось про ці моменти вони можуть не думати. А я вважаю, що вони є дуже головними при відборі ділянки для нашого саду. Дуже важливо вам подумати ще й про те, яка площа саду у вас буде і яке саме призначення ви вирішили відвести для якихось його зон. Це також впливає і на площу, і на ґрунти, і на рельєф. В залежності від того, яке функціональне призначення буде вашої ділянки і майбутнього вашого саду, це дійсно буде впливати на його площу. Ну, наприклад, якщо ви обираєте такий формат, коли у вас є велика така площа вашого саду, відводиться на плодово-ягідний сад і на город, і город я маю на увазі не в форматі там двох-трьох ящичків якихось декоративного города, припіднятих грядок, а прям от є люди, які хочуть прям там сотку, півтори вирощувати якихось овочів собі.
То, відповідно, тоді, коли ви обираєте свою ділянку, ви маєте розуміти, що це має бути південь, або принаймні город у вас має знаходитися на південній його частині. Так само і ягідник, так само і плодові дерева. Це дійсно буде впливати на вибір вашої ділянки. Наприклад, якщо у вас лісова якась ділянка, вам сподобався ліс, і там навколо сосни, і вся ваша ділянка в соснах, то як ви себе забезпечите цим шматком городу, я, чесно кажучи, не зовсім розумію. Та й плодовим деревам там буде не дуже добре. Я знаю випадки, коли в сосновому лісі висаджують плодові дерева, але мені здається, що для них має бути якась окрема така ділянка. Також, якщо ви дбаєте і думаєте про інші ваші функціональні зони, хоч зараз і говорять, що ми проєктуємо не функції, ми проєктуємо в основному якимись масивами або біотопами, однак все одно у нас якісь елементи функціонального призначення в саду будуть, хочемо ми цього, не хочемо, подобається це комусь чи ні. І ми можемо поставити, наприклад, гойдалку просто на газоні, однак, якщо у нас буде якесь місце під альтанку або під вогнище, я думаю, що це точно не завадить в нашому саду. І тому, в залежності від вашої площі, оцей функціонал буде мінятися. Ну і, власне, сам ґрунт, який ви будете обирати. Якщо ви хочете займатися городиною, знову ж таки ягідником і плодовими деревами, то вам тоді потрібно обирати дійсно ґрунт, щоб там не було, наприклад, піску, або вам доведеться велику площу міняти, або довозити землі. Це додаткові витрати. Або, навпаки, якісь такі заболочені місця, або у вас дуже близько можуть бути ґрунтові води, якщо у вас там недалека якась водойма. Тобто, от на всі ці моменти потрібно зважувати перед тим, як ви будете робити вибір на користь тієї чи іншої ділянки. І пам'ятайте ще про таку річ, що рельєф, він так само для нас є суперактуальний. Чому? Тому що якщо ви будете дійсно займатися більше городиною, то вам краще мати якусь площину. Вам буде просто легше обробляти, легше поливати, не буде безпосередньо стікати так швидко, якщо це пагорб, там вода, вона буде більш знаходитися на цій площині. Якщо у вас сад більш декоративний, у 80-90% саме такі сади, то тоді рельєф якраз буде грати на вашу користь. Тому що завжди ділянки з рельєфом, вони дуже цікаві, їх можна по-різному обіграти, Завдяки перепаду цих висот можна зробити різні такі рівні, тераси. Ну і тут також виникає питання того, як саме потім оздоблювати всі ці ваші перепади рельєфу. Чи це будуть укоси, які будуть засаджені якимось рослинами, ну, тільки не газоном, я вас прошу, бо його неможливо там буде, ну, або дуже важко косити. Ну, це можуть бути якісь дерева, навіть якісь кущі, або там квіти і злаки. Або ви зробите терасування і сформуєте підпірні стінки і зробите сходи. Або ви навпаки хочете, щоб у вас був безбар'єрний простір в вашому саду, і ви забезпечите проходи по вашим доріжкам в форматі таких пологих пандусів. Ну, тобто це не буде як пандус, як в вашому може бути розумінні. Це просто буде доріжка, яка плавно буде по рельєфу йти. Тобто ось такі моменти, вони сильно будуть впливати на підбір ділянки. І ви знаєте, я вам хочу сказати, що мені часто зустрічалися такі унікальні ділянки з гарними рельєфами, з серйозним перепадом його, але деякі замовники або потенційні замовники, вони просто засипали його, тому що вони хотіли площину. Ну, це варварство, я вважаю. Якщо ви придбали ділянку з рельєфом, то тоді ви маєте, ну, мені так здається, бути її поціновувачем цієї території. Інакше витратити потім стільки грошей і, як правило, засипають це неякісним ґрунтом, може глина, глей, то, що на підсипку зазвичай беруть. Потім в цьому неможливо висаджувати рослини, вони будуть загнивати, якщо це глина або глей. Пісок в цьому випадку краще, але він дорожчий, тому навряд чи хтось його для підсипки буде використовувати. Тому люди, окрім того, що вони придбали ділянку з рельєфом, вони її зрівняли, так вони ще і зрівняли тим, що потім потрібно буде вибирати дизайнерам з ландшафту, вивозити і хоча б в цих місцях міняти ґрунт на більш якісний, на більш хоча б легкий, тобто перемішувати його з піском. І це будуть додаткові витрати, про які ви спочатку не подумали, тому що ви вирішили, я візьму ділянку, потім вирішили засипати цей там якийсь перепад рельєфу, який вам не сподобався, а потім це потрібно все вивозити. І таким чином у нас от така круговерть відбувається. А все чому? Тому що ми обрали ділянку не та, яка нам має підійти. Тому що ми не поставили собі питання і не дали на них відповіді.
Але буває так, що, наприклад, ви закохалися в якусь ділянку і ви хочете саме її придбати. Але рівень ґрунту говорить про те, що його потрібно підсипати. То зрозуміло, що нам необхідно буде це зробити, ми це зробимо. Однак, думайте про те, який ґрунт ви завозите, щоб потім його не довелось міняти. А ви знаєте, що я забув вам сказати, попросити? Щоб ви підписалися на мій канал, поставили лайки, вподобайки і розширили це відео. Мені це буде приємно, а людям, які будуть це дивитися, я сподіваюся, що корисно. Однак, повертаємося до відбіру ділянки. Якщо у вас є високий рівень ґрунтових вод, я вам хочу сказати, що це не є вироком. Просто потрібно буде відібрати відповідні рослини, які будуть рости на вашій ділянці. І ті рослини, які не будуть там рости, як це зараз не дивно звучить, не висаджуйте їх. Через те, що вони будуть страждати, вони будуть хворіти, ви будете постійно їх чимось обробляти, думати, що з ними робити. А насправді це через те, що просто підібрані не ті рослини. Ну і, власне, я дуже часто стикаюся з тим, що замовники говорять, ми будемо самі доглядати за своїм садом. Так, ми створюємо природні і намагаємося робити сади малодоглядними. Але тим не менш, особливо навесні, коли ми зрізаємо злаки і квіти, це такий великий шматок роботи. А у кого ще є якась пляма газону, то це і косіння, і це добриво щомісячне, і аерація, скарифікація, тобто є певний пул робіт. Я вже не говорю, якщо у вас є плодово-ягідний сад, і там у вас не 3 дерева, а, наприклад, там 28. То це певні роботи, які вам необхідно передбачити, хто їх буде виконувати, чи ви, або, може, якась людина, яка вам буде допомагати в цьому. І наостанок я хочу сказати, що власне зараз вже є така тенденція, і мені здається, що вона буде поглиблюватися, чим далі ми будемо рухатися до створення якраз таки природних сучасних садів, що деякі замовники вже, навіть не побудувавши будинок, а деякі навіть ще не знайшли ділянку, вони радяться з дизайнерами з ландшафту, яку саме ділянку обрати під їх потреби. І мені здається, це По-перше, дуже цінно для дизайнера, тому що він розуміє, що він робить дуже важливу річ. А по-друге, це буде берегти ваші нерви, ресурси, сили, емоційний стан через те, що дизайнер, кваліфікований дизайнер чи архітектор допоможе підібрати вам саме ту ділянку, яку ви хочете знайти і яка буде відповідати критеріям, про які ви, мабуть, ще і не думали, але про які я намагався сказати в цьому ролику. Я вам хочу побажати всього самого найкращого, щоб ви обирали дуже привабливі і цікаві ділянки, і саме ті ділянки, які підійдуть внутрішньо для вашого стану душі, ляжуть і до вашого серця, вони підійдуть найкращим чином. Але пам'ятайте про такі нюанси, про які я говорив сьогодні. Безперечно, я міг назвати їх не всі, мабуть, є ще певна низка, але мені здається, що навіть якщо ми використаємо хоча б ось ці пункти, про які сьогодні ми говорили, воно вам вже полегшить життя. Я нам всім бажаю перемоги та миру і сподіваюся, що цей ролик був корисний для вас. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і вподобайки. З вами був Андрій Каранда і побачимось в наступних роликах. Пока-пока!